Друзі, привіт! Одне з найбільш частих запитань з приводу професії автоматизатор маркетингу: скільки взагалі заробляє автоматизатор, скільки часу потрібно, щоб вийти на $1000, і чи правда він заробляє такі високі рейти, про які говорять, чи це все там проїзд. Це легко перевірити насправді на біржах праці. Давайте це зробимо. Я, власне, поділюся, вам не треба комусь вірити чи не вірити, ви можете зайти просто на біржу фрілансу, тут же Upwork, і подивитися реальні рейти. Чим і класний Upwork, там все є. Для прикладу, один із основних інструментів автоматизатора — це Active Campaign. Вводимо в Google Best Active Campaign Specialist. Так? От, у нас же перший в видачі це посилання на сайт Upwork. І тут можна подивитися спеціалісти по Active Campaign, по якому рейту вони працюють. Та? Можна зайти детальніше, подивитися по їхнім проектам, бо це рейт, який спеціаліст виставив, на який він готовий зараз подаватися. Да? Це може бути рейт від голови. Можна також перейти в детальніший профіль спеціаліста і подивитися конкретно, по якому рейту він працював. Да? Тобто не то, що він собі придумав, я хочу працювати по цьому рейту, а реальний рейт, по якому йому платили клієнти. 20-30 проєктів ця людина працює рік-два. Мінімальні я бачу $30 за годину, середній десь 70-80 доларів, вищий рівень планки бачу 145, 150, 90, 120. Тобто верхні рейти десь в районі 120-130 доларів, середній 70-80, нижній це 40-50 доларів для спеціалістів, які працюють там більше 2 років в цій ніші. Якщо подивитися, там, наприклад, конкретно по якому спеціалісту, бачимо, заробив 370 тисяч доларів, Мауріціо працює, реальний рейт $80. Тобто це то, по чому, що йому клієнти платять. Попри те, що він виставив себе 90, реально працює по 80. Ну, це те, що ви не можете підробити ніяк, це те, що реальна статистика, скільки йому заплатили клієнти. Це, скажімо так, в глобальному ринку спеціалісти. Тепер питання, а як же спеціалісти з України конкретно? Ну, до речі, я тут є американські круті чуваки, які там чарджать по високому рейту, що з Україною? Давайте так само перевіримо по Україні, робимо те саме. Best Active Campaign Specialist in Ukraine. Знову є перше посилання, Upwork.
Бачите, Upwork підібрав так само по Україні. 40, 35, 120, 45, 45, 30, 30, 20, 20, 150, 80, 70, 60, 50. Українці беруть менше, в середньому, я б сказав, в районі 40-50 доларів. Ну, але, звісно, в Україні ця ніша набагато, ну, не така розвинута. І ми єдиний курс, який навчає автоматизації маркетингу. Для розуміння, тут 80% людей, які ви бачите на цій сторінці, да, топ Active Campaign спеціалісти, це випускники школи автоматизації нашої. Тепер з приводу часу, скільки треба дойти до таких показників. Я вам можу розказати, бо це, так як я знаю студентів, 40 доларів Стас, 2 роки ми з Стасом працюємо. Макс закінчив курси у 2020 році, 2,5 роки назад. Вадим закінчив в березні цього року. Десь пройшло 3-4 місяці, коли він вийшов вже на рейт 40 доларів за годину. Євген 2-2,5 роки. Другий Євген також закінчив курси от на початку цього року. Працює зараз по рейту 30 доларів за годину. Олексій також на початку цього року закінчив. Дмитро десь почав в травні-червні працювати. Першого клієнта взяв взагалі десь в серпні. Зараз працює по 25 доларів за годину. Олександр теж буквально свіжий випускник, 20 доларів працює, тобто місяці 2 чи 3 як почав працювати. Катерина взагалі не проходила навіть навчання, пройшла наш міні-курс, пішла на Upwork <laughs> і теж класні результати, топ-рейтед спеціаліст, працює по 20 доларів за годину. Роман 150 доларів, десь 3 роки Роман працює в цій ніші. Микола 80, випускник першого нашого набору курсу, тобто 3 роки назад запускали перший курс, тобто десь теж 3 роки працює. Сергій десь 1,5 роки. Цілком реально вийти за там 2-3 місяці на рейти 30-40 доларів, але це в таких кейсах, коли у вас є класна комунікація з клієнтом і технічно грамотний спеціаліст. В середньому, я б сказав, десь 2-3 місяці, щоб вийти на рейт 20 доларів, потім півроку, щоб вийти на рейт 30 доларів, 1,5-2 роки реально можна по 40-50 доларів продавати свої послуги. Звертайтесь до нас, будемо разом вам попрацювати, зробити з вас класного автоматизатора. Всім па-па!